Вітаю! Сьогодні двадцять четверте вересня двадцять п'ятого року. Квітне троянда Венроза. Це така гарна троянда, великоквіткова, запашна, рожева. Гарні красиві квіти вона має, але вона висока росте. А в мене тут поряд не дуже високі троянди, і тому хай вже відквітне і прийдеться її пересаджувати. Цей кущик виріс таким потужним, гарним за, ну, другий сезон він квітне. Осінню двадцять третього року була посаджена. З матвіївських троянд я її отримала. Така вона сильно росла. Але у мене є ще один кущик венрози, бо я не знала, що то венроза, і замовила цю. Так той не так повільно зростав, той якийсь у мене не такий. Ну, по-різному все. В одній і тієї ж троянди, але кущики різні. Така гарна ця венроза.